Величезна гумова качка мандрує світом та повертає всіх дорослих глядачів у дитинство. 26-метрова жовта істота – втілення уяви голландського митця Флорентайна Хофмана. Він радіє, що його творіння приносить радість випадковим перехожим. Як зазначено на сайті самого автора, гумова качка не знає кордонів, не проводить розділення між людьми і не має політичного підтексту. Качка вирушила в подорож по світу ще у 2007 році. За цей час вона побувала в багатьох країнах і тепер влаштувалася в гавані Вікторія в Гонконзі. Щодня натовпи людей приходять сюди, щоб подивитися на дивовитвір та квапляться сфотографуватися з величезною гумовою пташкою. Завдяки своїм розмірам скульптура різко контрастує з невеликими човнами, що плавають у гавані, та поряд з нею здаються іграшковими корабликами. Процес створення качки був непростим, розповідає художник. Потрібно було продумати не тільки дизайн, але й технологію. А за тим, щоб день у день качка залишалася на плаву, стежить команда з 20 осіб. Поява гігантської скульптури зіграла на руку власникам бізнесу в місті. Сувенірна продукція, а також солодощі у вигляді качки тут користуються особливим попитом. За словами самого ж Хофмана, ця качка повертає нас у часи, коли нам не доводилося піклуватися про гроші, ми не відчували стресу, можна було грати, бути дитиною і не думати про негаразди життя.